А давай я в'їду в кадр. Щас. Усім привіт! В'їжджаю в новий тиждень в гарному настрої. Сподіваюся, у вас такий же настрій. А я вже готова розповідати вам про нові новини цього тижня. І давайте не відтягувати час, а поїхали. Марихуана заполонила Канаду. Станьте героєм документального фільму про Україну. Ви в душі підприємець і вже готові відкрити свою справу у Калгарі? Тоді дивіться Твої новини Калгарі. Про все це детальніше у випуску. Усім привіт! Я сподіваюся, що ви готові до нових новин цього тижня, і це така цікава тавтологія, але повірте мені, ці новини трішки шокують, надихають, дивують, і я переконана, що будуть вас заряджати та дарувати вам гарний настрій. А мене звати Ангеліна Таран, я офіційна кореспондентка Конгресу українців Канади, відділ міста Калгарі, і вже готова вриватися з вами у цей робочий тиждень. І так само за традицією, кожен випуск новин я розпочинаю з українського чаю від української кав'ярні, і сьогодні це смородиновий чай, а також смачненький тортик, але я вирішила, що цього тижня без солодкого, так що, мабуть, операторам доведеться взяти на себе цей солодкий удар. Ось, а я хотіла вам нагадати, що у нас минулого тижня був розіграш від кінострічки «Довбуш», і ось у мене вже заготовлені листочки. Зараз ми будемо обирати переможця. Я вже майже всіх пронумерувала. У нас сьогодні двадцять вісім учасників, які написали коментар від семи слів, і я вже готова дізнаватися, хто ж буде цим переможцем. Якщо ви також готові, то з вас лайк і підписка, а ми дізнаємося ім'я переможця. Сюди ось так, ось так. Намішаю зараз, як намішаю. Момент істини. Хто ж отримає термокружку, яка буде зігрівати цієї холодної зими? Дізнаємося разом з вами. Номер сімнадцять. Відкриваю коментарі. До речі, хотіла подякувати вам за перегляди, за підписку на канал. Обіцяю вам попереду ще більше цікавого та яскравого, якісного українського контенту у Канаді. І ми дивимося номер сімнадцять. Читаю коментар. Тільки вчора казала хлопцю, що хочу піти на ковзанку чи роледром. А тут такого нема. І от вже чекаю відкриття. Дякую за новини, ви неймовірна. Дякую вам, ви неймовірна. Ви отримали приз. Я сподіваюся, що тепер на роледром і на українські стрічки, а також на українські концерти ви будете ходити з нашою українською термокружкою. А для усіх інших глядачів хочу сказати, щоб ви не розчаровувалися. В кінці нашої програми на вас чекає не менш цікавий розіграш. Але все це після новин. Якщо ви українець, який нещодавно прибув до Канади, і у вас є особиста історія, якою б ви могли поділитися про ваш досвід війни, запрошую вас заповнити анкету в описі під цим відео і стати учасником документальної кінострічки. Це усього лише займе п'ятнадцять хвилин вашого часу. Всі учасники, яких відберуть на роль у цьому кіно, можуть отримати невеличкий гонорар. Проєкт створюється за підтримки Конгресу українців Канади, а також університету MacEwan University. І я переконана, що всі ви чекали на новини по програмі воз'єднання для українців. І вже двадцять третього числа він вступає в дію, а двадцять четвертого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль за часом Торонто ви зможете дізнатися більше інформації. Ліцензований юрист Анна Купрійова зможе дати відповіді на всі цікавлячі вас запитання про те, хто може податися на цю програму, які є виключення, а також, звісно, якщо у вас є додаткові запитання, вона дасть відповіді під час вебінару. І вже цього тижня вам не потрібно перейматися про те, де шукати цей матеріал, він буде на моєму ютуб-каналі, тож обов'язково підпишіться, і як тільки у нас буде цей вебінар з додатковими запитаннями, ви його одразу побачите і зможете переглянути. А тепер поговоримо про канабіс у Канаді. Дослідження статистичного управління Канади повідомляють, що кожен п'ятий канадець повідомив про вживання канабісу в дві тисячі двадцятому році, що на шість відсотків більше, ніж до легалізації. Водночас виробництво канабісу зменшилося з кінця дві тисячі двадцять другого року. Легалізація канабісу у Канаді нормалізувала його вживання, та виробництво канабісу зросло, досягаючи піка у листопаді дві тисячі двадцять другого року, але з того часу зменшилося. Великі компанії скоротили діяльність, тоді як дрібніші підприємства закрилися. Кількість магазинів, що продають марихуану, збільшилася до трьох тисяч триста тридцяти двох одиниць, а продажі склали чотири з половиною мільярда доларів за дві тисячі двадцять третій рік. А що там з конкуренцією компанії на ринку Канади? Федеральне агентство стверджує, що рівень конкуренції в Канаді знизився. Новий звіт Бюро з питань конкуренції Канади, який охопив період з двохтисячного по дві тисячі двадцятий рік, виявив, що загальна конкурентна інтенсивність Канади знизилася. Замість більшої конкуренції в галузях, які були високо концентровані, стали ще більш концентрованими в менших руках. Це призвело до збільшення прибутку і націнок, особливо в компаніях, які вже були високоприбутковими. Бюро закликає до реформ законів про конкуренцію та підтримки конкуренції в урядовій системі для зміни цієї тенденції. І як ми знаємо, що малі підприємства – це взагалі рушійний механізм будь-якої економіки. А в Канаді їх налічується більше одного мільйона підприємств, і вони складають дев'яносто сім відсотків усіх підприємств Канади. Тож, хочу звернутися до українців. Я знаю, що в душі кожен з вас підприємець, кожен мріє про відкриття свого бізнесу. Не відкладайте це на потім, не бійтеся, а просто пробуйте і відкривайте свою справу, тому що місто Калгарі готове вас у цьому підтримати. Програми підтримки майбутніх підприємців у місті Калгарі стартували у дві тисячі двадцять другому році. У ній розглядається подання заявки на отримання ліцензії, ведення бізнесу, допомога вашого особистого менеджера з питань затвердження бізнесу. В ній мали можливість узяти участь ті, хто хотіли відкрити свою кав'ярню або пиварню, або невеличкий ресторан, але потім місто зрозуміло, що потрібно розширити сферу послуг і надати можливість кожному відкрити своє підприємство.
Протягом цього року подалися тисяча вісімсот дванадцять підприємців. двадцять четвертого, а також двадцять п'ятого жовтня ви можете завітати на офіційний сайт, посилання буде в описі під відео, і переглянути збережені вебінари, а також долучитися до тих, що будуть відбуватися у прямому ефірі. І мені приємно визнавати той факт, що місто зацікавлене у тому, щоб розвивати свою спільноту, щоб надавати їм можливості реалізовувати їхні ідеї і започаткувати власний бізнес. Незалежності від того, чи ви новоприбули, чи ви тут давно проживаєте. І невеличкий секрет, що зовсім скоро ви отримаєте унікальне інтерв'ю про те, як відкрити українцю бізнес у Калгарі. Дочекайтеся. Такі цікаві та насичені новини, і я зараз намагаюся більше фокусуватися на економіці, фокусуватися на тому, як розібратися з житлом і відкрити свою справу, тому що я бачу, що зараз вирує в нашому суспільстві. Я відчуваю ось цей темпоритм, і я розумію, що у людей є проблема з житлом, є проблема з навчанням, є проблема з роботою і також з тим, що хочеться створити свою справу. І саме тому мені хотілося, щоб канал слугував вам підтримкою та допомогою, і як тільки я отримую якісь такі новини, знаходжу програми і курси, я одразу ділюся з вами. Якщо вам подобається цей формат, буду вдячна за вашу підтримку. Ну а ми переходимо до подій у місті Калгарі. Англійської мови забагато не буває, і я запрошую вас на Survival English курс, який розпочнеться вже тридцятого жовтня. Я була тією людиною, яка так само його проходила, і можу вам сказати, що з того є результат. Але на два тижні вам потрібно повністю присвятити свій час вивченню англійської мови, тому що заняття будуть проходити по шість годин на день, але вони охоплять усі сфери життя і таку лексику, яка буде допомагати вам спілкуватися в банку, і лексика для вашого побутового життя, і лексика робоча. Тому раджу вам зареєструватися. Навчання безкоштовне, посилання буде в описі під відео. І мені приємно повідомити, що у програмі транслюються новини не тільки для міста Калгарі, а також охоплюють новини Альберти. І зараз у мене є новина для тих, хто проживає в Едмонтоні, або для тих, хто планує мати свої вихідні або ж робочі дні у цьому місті. Нова пошта нещодавно оголосила про найдовший у світі марафон, і він відбудеться двадцять дев'ятого жовтня. Громада міста Едмонтона також хоче до нього долучитися, тому що марафон, який зараз має Україна у страшній війні Росії проти України, також як марафон на витривалість, марафон на виживання. І саме тому просять долучитися усіх небайдужих і стати учасниками цього забігу. Багато міст та країн двадцять дев'ятого жовтня будуть підтримувати цю ініціативу. Місце зустрічі Вікторія Парк, місце пробігу Рівер Волей. Час початку чотирнадцята нуль нуль.
Учасників пробігу просять вдягнути футболки Edmonton Stand with Ukraine, якщо ви їх маєте, і приходити підтримати учасників. Відстань кожен обирає сам. Якщо ви не бажаєте бігти, то можна просто задонатити або пройтися. Учасники пробігу отримують стартовий набір, який включає номер з місцем для ім'я героя героїв, яким ви присвячуєте свій забіг, унікальну медаль та листівки зі світлинами учасників фотографії. Доставку стартового набору нова пошта здійснює за власні кошти. Залишилося лише триста двадцять три стартових набори із десяти тисяч. Замість реєстраційних внесків вам потрібно зробити донат на збір «Запакуй небо, прокачай П П О». двадцять дев'ятого жовтня зробити відео та фото з цього забігу і не забути зробити відмітки. Усю інформацію ви зможете знайти в описі під відео, тож обов'язково долучайтеся. А я нагадаю, що війна в Україні ще досі триває і важливо не забувати підтримувати наші Збройні Сили України, як тільки ви це можете робити. Якщо ви можете задонатити, я буду вам невимовно вдячна. На жаль, ще досі актуальний збір, який щоновин я прикріплюю в описі під цим відео, він ще актуальний. Тож дякую вам за вашу небайдужість і давайте наближати нашу перемогу разом. Я вже говорила про те, що зараз хочеться допомогти усім тим, хто відчуває в собі потенціал і дух підприємництва. І саме тому запрошую вас на виставку, яка відбудеться двадцять восьмого жовтня для іммігрантів, які нещодавно прибули до Канади і хотіли б більше познайомитися з цим процесом, познайомитися з іншими підприємцями, поставити запитання, які вас цікавлять саме у вашій сфері. І все це можна буде зробити на калгарійській виставці для іммігрантів-бізнесменів. Подія відбуватиметься з десятої до третьої дня, а квиточки ви зможете знайти в описі під відео. Я бачу ваші запити, і нещодавно мені писали про те, а чи можна більше новин для дітей, куди їх можна віддати, про різні гуртки та програми. Я вас почула, тому і роблю. Світлана, українка із двадцятирічним стажем, запрошує вас на навчання українській хореографії. першого листопада відкриваються групи з українського народного танцю для дітей від семи до дев'яти років. Тут ваші діти зможуть дізнатися більше про український національний танець, а також є можливість для дітей від чотирьох до шести років. І, звісно, організатори подумали про те, що зараз більшість українців прибули за візою CUAET, і не завжди у них є фінансова змога віддавати своїх дітей на різні гуртки. І саме тому для тих, у кого є віза CUAET, буде знижка. Замість сімдесяти доларів ви будете платити шістдесят доларів на місяць. Якщо вам цікаво дізнатися більше, обов'язково заходьте за посиланням в описі під цим відео. А зараз поговоримо про Хеловін, тому що в Канаді всі його систематично відзначають, а ми з вами тут то маємо і свої традиції берегти, і канадські розуміти. Саме тому я в першу чергу хочу запросити вас на Scream Fest, Він відбувається до тридцять першого жовтня. Це можливість завітати в страшні кімнати, спробувати страшні атракціони, а також виграти страшні призи. Так, страху забагато не буває, але якщо ви любите, щоб у вашій крові гуляв адреналін, то, мені здається, ця подія саме для вас. Знову ж таки, я залишаю більше інформації в описі під відео, обов'язково скористайтеся, і я дивилася, що там залишилося тільки три вільних дати. А далі ми прямуємо з вами в п'ятницю, двадцять сьомого жовтня, на вечірку від Гульби. Для того, щоб вдягнути свої костюми, стати на мить трішечки іншими, танцювати, відчувати своїх поруч і, звісно, мати можливість виграти три призи, які підготували організатори. Що це буде, вони поки що не розповідають, але я вас сердечно запрошую. І точно знаю, що там буде незвичайно, запалююче і весело. Так, по-українськи. І якщо вам замало хеллоуінських новин, я запрошую вас на Pumpkins After Dark. Святкування Хеллоуіна в Канаді з понад десятьма тисячами ручно вирізаних гарбузів. Подія буде відбуватися з двадцять шостого по двадцять дев'яте жовтня, а також тридцять першого жовтня з вісімнадцятої сорок п'ять до двадцять третьої нуль нуль. Тож встигніть відчути хеллоуінську атмосферу. І я не можу уникнути музичних українських концертів у Канаді. дев'ятнадцятого листопада приїжджає Степан Гіга, і це не сон, це не сон, я вкотре буду про це говорити. Обіцяю вам, що це буде феєричне незабутнє шоу, тому що Atlas Entertainment робить тільки такі. Тож ви вже можете придбати квиточки на його концерт. А двадцять третього листопада ми разом будемо співати Стефанію і не тільки, тому що гурт «Калуш» завітає до нашого міста Калгарі, і вони приготували нову насичену програму. І саме з цієї нагоди мені хочеться зробити вам приємний подарунок. Для тих, хто підписаний на канал Ангеліна Таран і дивиться щопонеділка «Твої новини Калгарі», прошу вас продовжити це робити, залишити вашу вподобаєчку і коментар від семи слів. Він може бути будь-яким. Ваші поради, пропозиції, зауваження, те, що вам подобається найбільше, або що б хотілося чути і бачити у «Твої новини Калгарі». І вже наступного понеділка ми, мабуть, знову ось таким способом оберемо одного переможця, який отримує два квиточки на концерт. Тож не впустіть свою можливість дізнаватися новини першими і, звісно, слухати українську музику. Я не можу вам передати словами, наскільки я щаслива зараз спілкуватися з вами, розповідати вам новини у цій новій прекрасній сонячній студії. Я розумію, що зараз за вікном не дуже сонячно, але я сподіваюся, що погода не буде створювати вам настрій, а ви зможете собі його створити самостійно. А тепер давайте дізнаємося, якою буде погода цього тижня.
Ну що, друзі, сьогодні понеділок має бути сніжним. Побачимо, як воно буде на практиці, але вже очікується до мінус п'яти градусів. У вівторок від мінус десяти до мінус семи. Я не готова була до цих новин. А за що? Окей, середа, мінус дванадцять, мінус вісім, трішки буде сонця. Четвер, мінус чотирнадцять, мінус сім. П'ятниця, мінус одинадцять, мінус сім. Субота, мінус тринадцять, мінус вісім. У мене питання, а за що? Ви знаєте, я просто вкотре розумію, що мені говорили, зима наступить дуже швидко, але я не очікувала, що настільки. Так що вдягаємося тепліше, беремо з собою теплий чай, ну, трішки можна і смаколиків, і вриваємося у цей новий робочий тиждень. Ну що ж, друзі, по новинах це все. Мені дуже тепло і затишно у цій студії. Я тішуся від того, що можу щопонеділок розпочинати разом з вами. Готую для вас багато унікального, яскравого, українського, насиченого, душевного контенту. Обіцяю вам, що він буде дивувати і дарувати віру в те, що все можливо, бо ми з вами, українці, можемо все. Мене звати Ангеліна Таран. Не забудьте підписатися, з вас серденько, бо моє вже давно належить вам. І все, просто вам класного дня. Гороскоп не буду говорити, тому що все у вас, у українців, буде прекрасно. Це загальноукраїнський гороскоп. А саме час дозволити собі розпочати цей понеділок так, як того просить душа. Па-па!